А ви знали, яка рослина за знаком зодіака вам підходить? Овни. Вам личить азалія індійська з червоними і рожевими квітами, бегонія та герань. Телець. Вам варто оточити себе фіалками, цикламенами чи глоксиніями. Близнюки. Посадіть аспарагус, орхідею або пальму. Романтичним ракам варто оточити себе королевами саду, трояндами і маленькими ніжними дзвіночками. Лев. Гібіскус, хризантема, півонія, квіти талісмани для левів. Діви. Матимете щасливе життя, посадивши у себе калину, айстру і філодендрон. Терези. Ваші рослини – це азалія японська, гортензія та кротон. Скорпіонам підійдуть кактуси, драконове дерево, олеандр звичайний. Стрілець. Різнобарвні лілії та гіацинти – ваші квіти-талісмани. Козироги. Вам принесуть удачу піони, бузок і жасмин. Водолій. Ваші талісмани – конвалія, лілійники та нарциси. Риби. Вам варто оточити себе ірисами, тюльпанами та трояндами. Напишіть в коментарях, які ваші улюблені рослини.